Я ще колись, коли фотографії були фотоапаратами робилися, теж не розумів, типу, ще був малим, типу, там фотографувались там батьки, там, і а ну нормально стань, улыбнись. Я не понімав того, типу, для чого це робити. Ну, запечатлити момент. Ну, запечатляйте момент. От я в цей момент розсерджений. Запечатляйте його. Е, Був знімав відео у нас в Рівному, і дві дівчини сиділи збоку. Я там, може, годину там собі відео знімав, редагував. Я не знаю, скільки вони наробили фотографій. Може, тисячу. Вони сидять і фоткаються, і м-м-м-м-м. Називаються новим трендом, називаються це новими темами. Ні, це не нові теми. Вони ці теми були давним-давно, їм вже багато років. Тільки що їх е, розігнали через оцю молодіж, тому що через нас не могли розігнати, бо нам не втюхаєш е, цієї всієї фігні. Ну, бо то фігня, ну, ну, приходять до вас, там, курточки продають кожані за двісті гривень за штуку нову. Ну, ну, старша людина зрозуміє, що це лохотрон. <laughs> Ці не хватаються їх. Я кожну курточку купив за двісті гривень. Ви зрозуміли. Це лохотрон. І ці всі запечатлення моментів, це просто капець. Тисячу фотографій. Вибере вона одну-дві. І всі удаляться. Фотографії пусті. Чого пусті? Бо тому що вони наіграні. Там немає живого. Там людина виставляє все в себе в кращому состоянні. І весь соцмережі вони йдуть всі в кращому состоянні, всі в хорошому, всіх все добре, в парах все добре, цвіти даряться, на море всі їздять, золото, все супер. Ну в реальності житті немає. В реальній житті це немає. дев'яносто процентів того, запам'ятайте, що виставляється в інтернеті, дев'яносто процентів його немає. А може й сто процентів того немає. Ні людини, ні того всього, що воно показує вам. Взагалі, соцмережі можуть вам показати про чоловіка тільки одне. Якщо ви бачите фільтри, вам відповідь проста. Це шахрай. Шахрайка. Все. Якщо ви далі діло будете мати з цим чоловіком, я вас вітаю. Вас обмануть, викинуть і знецінять. Чому? Тому що він вже показав. Раніше це ховалося, а зараз це на показу. І це типу нормально, це тренд, це така мода. Фотографувати, бля, самого себе. Виложити. Привіт! Привіт! А серед